Доброго дня, вітаю вас, гарного настрою. Продовжуємо заходи нашого проєкту щодо підтримки у працевлаштуванні. Під час форуму ми зробили презентацію, в якій визначили основні чинники ДЕмотивації щодо працевлаштування українців, які знаходяться як вимушені мігранти у Швейцарії зі статусом С. Чому важливо визначитись з цими чинниками? Тому що правильний діагноз – це є половина лікування. Так само, якщо ви розумієте, чому у вас не виходить з працевлаштуванням, саме знайдете причину, тоді ви зможете вирішити цю проблему. Відсутність працевлаштування взагалі це дійсно проблема, оскільки людина, яка не має реалізації в професійній діяльності, не має соціальної активності, вона зупиняється не тільки в розвитку, а ще й дуже псує своє психічне здоров'я, тому що так побудована наша природа, що якщо ми маємо ресурс, ми достатньо молоді, для того, щоб у нас було багато енергії, бажання жити і продовжувати своє життя, нам важлива реалізація в соціумі, бути корисними і приносити користь тим, хто нас оточує. Так от, серед чинників, які на поточний момент демотивують, на першому місці це комунікативні та мовні проблеми. Якщо ви відчуваєте, що саме через нерозуміння мови ви не можете працевлаштуватись, або у вас є проблеми з вивченням мови, зверніть, будь ласка, увагу, чому так виходить. Оскільки людина, яка перебуває в мовному середовищі більше ніж один рік, на базовому рівні засвоює мову, якою спілкуються навколо неї. Це норма. Якщо ж такого не відбувається, то або ви свідомо себе закриваєте від вивчення мови, або у вас є підсвідомі проблеми і небажання вивчати. І вони є наступних типів основних. Перший тип – це те, що вас дуже лякали і дуже примусово навчали, наприклад, англійської мови, коли ви навчались у школі. І сама навичка, коли формувалась, вона у вас викликала більше стресу, ніж користі і задоволення. Саме тому ви не хочете і зараз за старою навчальною схемою вивчати нову мову. Це можна порівняти, наприклад, з фізичним навантаженням. Користь для організму приносить тільки те фізичне навантаження, фізкультура, спорт, яке вам дає задоволення. Якщо ж вам не дає задоволення фізичне навантаження, то навпаки, ви, скоріш за все, отримаєте травму, у вас будуть проблеми з суглобами, з м'язами, з розтягненнями різноманітними. Ви будете падати, тому що коли в задоволення, то спорт буде корисний. Якщо ж ви Цього не хочете робити, воно вам буде тільки-тільки шкодити. Так само і будь-яке навчання. Як подолати таку проблему? Ну, в першу чергу, повернутися до того, коли вона виникла, усвідомити, тому що усвідомлення нам допомагає це перевернути і робити зараз інакше. Бо дитячі підліткові страхи або комплекси, якщо вони залишені десь внутрі нас, вони можуть тихенечко нам шкодити і не давати рухатись далі. Розберіться, а чи любили ви навчатись в школі? І яким чином вам подобалось щось нове дізнаватись, а яким чином ні. І друга така порада – зрозуміти, навіщо вам ця мова. Тому що вивчати мову можна тільки тоді, коли ми її полюбимо. Хтось може полюбити мову через пісні, які слухає цією мовою, хтось через літературу, хтось просто через фонетику і звуки, які чує. Ну і дуже корисно закохатись в носія мови. Це також приносить дуже велику мотивацію вивчити цю мову. Також чинник демотивації в цій групі – це комунікативні навички. Справа в тому, що ми спілкуємось в повсякденному житті всі дуже по-різному, і в нас є національні, ментальні традиції, традиції різних регіонів. Так от, дуже часто ми не розуміємо, що відбувається під час спілкування, і ми боїмося, що нас неправильно зрозуміють. З цієї точки зору якраз нам дуже важливо зрозуміти наступне. Швейцарці достатньо привітні. І навіть якщо ви будете зовсім трошки говорити, але швейцарці бачать, що ви намагаєтесь спілкуватись і вивчати, вони вас будуть підтримувати. І пробуйте і практикуйтесь максимально. Краще сказати 2-3 слова, ніж не сказати нічого. Це традиція цивілізованого світу. Не можна казати, що ви не розмовляєте мовою. Якщо ви знаєте да та ні цією мовою, ви вже розмовляєте, ви вже щось можете сказати. Тому не бійтесь комунікувати і не бійтесь спілкуватись. Тоді ця проблема буде відходити на другий план. А також, якщо ви хочете працевлаштуватись і ви бачите, що у вас немає рівня B2 і вище, ви можете підбирати ті професії, в яких вимагається дуже вузький спектр мовних навичок, там, де не дуже багато термінології, там, де є робота фізична або технічна. Але коли ви почнете працювати, ви вже, знаходячись в середовищі, почнете практикувати, і ваш мовний запас теж буде розширюватися. Другий чинник демотивації – це невідповідність кваліфікаційного рівня або неможливість підтвердити свою кваліфікацію за швейцарськими стандартами.
Це проблема, коли ми не хочемо змінюватись і коли для нас старий стандарт і старий підхід є аналогом чогось безпечного. Чому ми боїмось змін, чому ми боїмось змінювати професію, змінювати свою спеціалізацію? Тому що звичне дуже часто для нас сприймається як безпечне, зрозуміле і те, що буде назавжди. Насправді життя дуже швидко плине і дуже багато разів нас примушує змінювати свої підходи. А зараз такі зміни ще й дуже швидкі. Що потрібно тут зрозуміти, що освоєння нової професії – це не тільки нові можливості, це ще й омолодження і свого мозку, і своєї енергії, і своїх зв'язків, які у вас можуть бути. Тому, якщо ви бачите, що ви не зможете підтвердити ту свою кваліфікацію, особливо складно з цим питанням людям, які, наприклад, працювали в державній службі багато років і мали якусь певну стабільність, і зараз їм взагалі доводиться з нуля починати чомусь навчатися. Але, наприклад, починаючи з діловодства, можна напрактикуватись і в Швейцарії теж отримати дуже гарну посаду і дуже гарну стабільну роботу. Тому не обов'язково йти таким самим шляхом, яким ви йшли в Україні. І зміна в вашому житті, вона може принести набагато більше користі. Подивіться, що цікавого і нового ви зможете засвоїти, які нові перспективи вам буде відкривати нова робота. Тому що в Швейцарії дійсно, якщо ви хочете працювати, то ви зможете реалізовуватись зовсім по-різному. Не важливо, з чого ви будете починати, тому що в Швейцарії є важливе соціальне правило: ким би ти не працював, якщо ти працюєш, ти вже людина, яку поважають. І що б ти не розповідав, саме головне, які результати твоїх дій. А варіантів дуже багато. Крім того, на поточний момент дуже радять, зважаючи на зміни, які відбуваються в житті суспільства в цілому, кожні 5-10 років змінювати не тільки посаду, а ще й сферу діяльності для того, щоб зберігати молодість, активність і прожити цікаве життя. Наступний фактор демотивації, про який всі знають, але про це поки що голосно мало хто говорить, це фактор того, що в Швейцарії система надання захисту змушено переміщеним особам зі статусом С, воно не стимулює до працевлаштування, оскільки людина, яка знаходиться на соціальному утриманстві, вона має ті користі і ті достатки, які буде мати і та людина, яка працює. Але, відповідно, та людина, яка працює, вона не буде мати стільки часу ні на своє дозвілля, ні на вивчення мови, ні на спілкування з родиною. І це дуже важливий фактор. На мою власну думку, оскільки така міра, як статус С, вона була тимчасова, і ніхто не думав, що вона розтягнеться, вже майже третій рік закінчується з таким статусом, то розрахунок був такий, що на якийсь час дали захист, а потім статус закінчився і всі поїхали додому. Але ж люди залишаються, і багато хто вже третій рік знаходиться на соціальному утриманстві. Це не влаштовує ні швейцарців, і ті українці, які займають активну позицію, які формують взагалі бачення українців з точки зору швейцарців, теж дуже незадоволені, тому що українцям дуже часто кажуть про те, що крім соціального утриманства, нічим яскравим українці тут не можуть похвастатись і погордитись. Так от, що стосується фінансової мотивації. В першу чергу важливо розуміти, що в Швейцарії інше ставлення до роботи. Робота – це величезна частина життя людини, це її соціальні зв'язки, це її стабільність, це її самовизначення в цьому суспільстві. І навіть на родинні питання вони дивляться таким чином, що діти виростають, вони йдуть жити своїм життям. І якщо у вас немає способу реалізації, то ваше життя може прийти до певної кризи, з якою можна буде і не впоратись. Депресія, різноманітні розлади і хвороби. Саме тому, незважаючи на складність того, що матеріально у вас не буде величезної різниці між тим, що ви працюєте і не працюєте, але якісно ваше життя зміниться дуже серйозно. Якщо у вас гроші не є головною метою в житті, то однозначно вам потрібно починати в Швейцарії працювати. А якщо ж тільки гроші важливі, то ви самостійно зменшуєте не тільки свій світ і світогляд, а зменшуєте і можливості собі на перспективу. Тому обов'язково визначте, який об'єм фінансових витрат зараз є з боку швейцарської влади на конкретно ваш кейс, скільки вам потрібно заробляти, щоб стати самостійною людиною, і яким чином ви можете досягнути цих показників, щоб стати людиною незалежною. Тому що утриманство – це все рівно утриманство, залежність, ви не є повноцінною персоною. І я розумію, що на цьому місці я можу отримати дуже багато різних коментарів, але саме Важливо розуміти, що цікаве життя – це те життя, яким управляєте ви самостійно. А ніхто вас буде дьоргати за ниточки і казати, що ви комусь чимось заборгували. І гідність людини в Швейцарії – це не пусті слова, а це дійсно дуже важливе поняття, з якого починається усвідомлення людини в Швейцарії. А з людей будується і швейцарське суспільство. Незалежне, стабільне і достатньо сильне. Ще одна причина демотивації – це страх вести самостійно облік. Якщо ви починаєте з найманої роботи, то багато витрат, їх облік, податки, це буде за вас робити ваш працедавець. Якщо ж ви будете працювати як самозайнята персона, вам потрібно буде це робити самостійно. Але не бійтесь цього, тому що ви завжди маєте право задати питання, попросити допомоги, щоб вам роз'яснили, як це робити. Більше того, навіть якщо ви зробили помилку і вам прийшов штраф, ви завжди можете, ну, якщо це перший раз, написати, що ви про це не знали, попросити навіть штраф зняти, і це буває дуже часто, оскільки ви вперше робите таку дію і ви не дуже знайомі з системою, з якою швейцарці знайомляться ще зі школьних років. І ви можете відтермінувати якісь виплати. Тому не бійтесь спілкуватись, задавати питання, вам завжди допоможуть. І не бійтесь того, що навіть якщо ви отримаєте якийсь штраф, у вас завжди є варіант відсрочити його, опротестувати, великі платежі розділити на частини. І навіть якщо ви не здатні з вашої заробітної плати щось оплатити, то вам призначать якісь додаткові роботи, види робіт, які соціальні роботи, допомогу, якою ви зможете відпрацювати той штраф, який вам виписали. Так, наприклад, українці, коли приїхали, і багато хто, не знаючи правил дорожнього руху з їх нюансами, так, наприклад, в Україні швидкість можна перевищувати до 20 км на годину, а в Швейцарії це заборонено, 1-2 км і все, далі вже буде штраф. Багато хто отримав штрафи, і потім, коли не мали можливості їх оплатити, їм запропонували працювати або в брокі, або в соціальній службі, на роботах по допомозі. І таким чином відпрацювати штраф. Тому запитуйте, вам дадуть відповідь, навіть якщо не з першого разу, але ви все рівно її отримуєте. І не бійтесь цього, тому що це цікаво і це нові знання, в яких, можливо, ви станете експертом і потім ще будете за гроші надавати консультацію щодо тих чи інших питань. Як це багато хто з українців на поточний момент робить, хто, наприклад, сам отримав самозайнятість, пройшов всю цю процедуру і зараз дає такі консультативні послуги для українців, вже отримуючи оплату як консультант. Ну і багато подібних випадків.
Про фактори демотивації ми ще трошечки далі поговоримо. Саме головна мета в наших цих невеликих кейсах, які ми робимо, це донести вам інформацію, щось роз'яснити і щось показати. Зараз, коли в нас ніч вже набагато довша, ніж день, коли в нас періодично тумани і сумна погода, це найкращий час для вивчення чогось. Я вам бажаю з цікавістю вивчати швейцарську систему, тому що вона достатньо логічна, вона допоможе не тільки впорядкувати ваше розуміння системи працевлаштування, організації свого побуту, свого дозвілля, а й допоможе дізнатись дійсно багато цікавого і познайомитись з цікавими людьми. Займайтесь спілкуванням, пошуком інформації і вивченням цієї системи, яка побудована дуже логічно і успішно, як ми бачимо за результатами Швейцарії. Всім гарного настрою і чудового листопада!